Якщо ви бажаєте отримати глибокі знання, успішно скласти ЗНО і підготуватись до вступу у вищий навчальний заклад, розвивати свої таланти та здібності,
А ваші батьки мріють, щоб ви стали самостійними і успішними, тоді ми точно знаємо, що порадити вам.
тоді ми точно знаємо, що порадити вам.
Хмельницький ліцей другого, третього ступенів Хмельницької обласної ради – багатопрофільний навчальний заклад, що надає якісну допрофільну та профільну освіту. Запрошує на навчання до дев'ятого, десятих класів у дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять четвертому навчальному році.
Зарахування до дев'ятого та десятих класів ліцею передбачає конкурсні вступні випробування.
Учні, які вступають до дев'ятого класу, складають письмовий іспит з математики.
Ті, хто бажає вступити до десятого класу, складають письмовий іспит з предметів відповідного профілю.
дев'ятнадцятого червня з англійської мови, профіль іноземної філології.
З біології – біолого-хімічний профіль.
З математики – фізико-математичний профіль.
двадцять першого червня з української мови та історії України суспільно-гуманітарний профіль.
З математики – економічний профіль.
Знання – ваше надійне майбутнє. Наші здобутки переконають вас у цьому.
Упродовж багатьох років Хмельницький ліцей другого, третього ступенів Хмельницької обласної ради входить до топ двісті кращих загальноосвітніх закладів України за результатами ЗНО.
Щорічно ліцеїсти нашого закладу стають переможцями обласних та всеукраїнських предметних олімпіад, конкурсів, турнірів.
Для вступу до Хмельницького ліцею другого, третього ступенів Хмельницької обласної ради подаються документи, перелік яких ви знайдете на нашому сайті.
Ми впевнені, Хмельницький ліцей другого-третього ступенів – це простір необмежених можливостей, це дорога до успіху в майбутнє. Тож чекаємо на вас.
Тож чекаємо на вас!
Наші координати: двадцять дев'ять три нуль, місто Хмельницький, вулиця Озерна, чотирнадцять, телефон нуль триста вісімдесят два сімдесят сім п'ятнадцять дев'яносто вісім.